Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу двадцять п'ятого червня відбудеться другий суперрозіграш «Супер Лото». Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі дев'ятсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, тридцять дев'ять, тридцять вісім, двадцять один, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, шістдесят шість, десять, сорок два, сорок дев'ять, одинадцять, двадцять вісім, сім, сорок три, шістдесят вісім, двадцять п'ять, дев'ять, вісімдесят, вісімнадцять, двадцять сім, сімдесят, п'ять, шістдесят сім, двадцять два, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!